Так, це Бакфаст. Ну, тут явно видно, що сім'я забезпечена. Нападу нема, нема нападу. Братці, нападаю. Ні, реакції нема. Це одна з дочок 419-ї, яка пішла на третє літо, третю зиму, чи вже на четверту з 20-го року можна рахувати. Димаря з собою не беру, потреби немає. Ну, ще куб розвалений, меду хватає. От, в основному мед запечатаний мокроватою печаткою. Це сестра 400, сестра цієї, дочка 419. Так, ще одне відкриваю. Реакції не знаю. Руті магазин. От. Ну, теж нема, не ахті. Так, бджоли там внизу на всіх. От, добре. Це сестри 400, дочки 419. Так, ще одна дочка 419. Зиму. О. Натаскали медюги завал. Ну і слава Богу. Все добре. Десь внизу, там, в Рутовському корпусі.